Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про видалення плісняви грибка з дерев'яних поверхонь або ж з підмурків, який виглядає ось так. І так, щоб його видалити, нам потрібно, ми купили ось такий засіб від видалення грибків з дерев'яних і кам'яних поверхнів. І також по інструкції написано, що можна розпилювати ось таким розпилювачем. Ми розпилюємо по поверхні, де з'явився цей грибок. І потім через 30 хвилин просто шлангою садовою можна змити цей розчин, який наносили на дерев'яну поверхню. Розводиться цей засіб 1 до 3. Зараз я його розведу, нанесу на поверхню і ми побачимо, який буде результат і що з цього вийде. Так, розвели, зараз обробимо всі доски. Ну, якби ми його замочили, очікуємо 30 хвилин, побачимо, який буде результат. І так, я встиг вже навіть пообідати. Пройшло навіть більше, ніж 30 хвилин, але я бачу, що він не сильно його роз'їв, тому взяв таку щіточку і попробую ось ці великі місця, великі балки самі. Ось таким методом його трішки зчухаємо. Да, насправді знімає. Навіть видно по щітці, як вона стає чорна від цієї плісняви. Скажу вам так, не сильно критично була ситуація з досками, але розуміючи, що заміна цих балок буде не дуже дешево, то було прийнято рішення по максимальній можливості зберегти. Так, взявши таку губку, О, за допомогою губки, звісно, набагато кращий результат. І так, друзі, результат такий, без отакої ось губки і рук, щоб просто змити водою, результату не буде. Потрібно брати губку і кожну доску проходити губкою і потім лише змивати. Ось результат. Ось ця частина почищена, а ось ця частина ще не почищена. Я думаю, різницю видно добре. А якщо ось. Надіюсь, інформація для вас була корисна. Не забуваємо підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Ну а я далі беру губку і продовжую вичищати доски. А вам всім гарного дня. Побачимось. Пока. Ну ось, доски висохли. Ви знаєте, я насправді здивований. Вони були мокрі, так не було видно. Но дуже гарний результат. Отак як подивитися, прям тільки після встановлення. Почистило просто прекрасно. Є інформація і з приводу того, що воно захищає від повторного, але будемо бачити. Ну зараз я насправді дуже задоволений результатом. Так що, друзі, кого з'явилась така проблемка, можливо, на підмурку позеленіло, спробуйте, дуже ефективний засіб.